Прифайного, світлого і натхненного, дай Боже, дня четверга. Слухайте, такий файний час. Ми знову тут на горах цих боснійсько-хорватських, вапнякових. Як тут файно пройтися. Взагалі, як файно є вийти з хати. Сьогодні шукаємо школи від дітей. То так думав, чим би з вами поділитися, а власне згадав, як отець Юрій розповідав, що діти з його села, здається, з Петрівки, заколядували гроші, там якусь непогану суму і вирішили все, там щось під двадцять тисяч пожертвувати на Зе Се У. І вони там придумали, вони, вони особисто віднесли там до того священника, який виробляє там їжу для військових, таку мобільну, готову вже повністю. Пам'ятаєте, ми вже неодноразово збирали там бограчі, голубці і інше. І, і потім, відповідно, зробив для них екскурсію. А мене це якось так торкнуло, що, слухайте, насправді, вони ж могли піти в аквапарк, не знаю, в кінотеатр, могли піти десь на, на лижі, на санки. Але ні, вони вирішили, власне, на, на, на Зе Се У. Для того, аби не, не втомлюватися допомагати армії, не втомлюватися допомагати військовим. І це такий для, для, для нас файний заклик і, і пригадування, що війна, на жаль, поки що нікуди не поділася. Це таке файне нагадування, щоб навіть те, що робимо звикле, і, і те, що часто ми звикли в себе вкладати і в свої потреби, не боятися знову і знову, ну, прикладатися до перемоги. Не боятися знову і знову ставити питання, як я можу ось цим, що я маю, послужити для інших. Або ще мені так подобається, як я можу полюбити інших тим, що в мене є. Ну і потім отець Юрій там трошки їх благословив, там вони зробили екскурсію по таких різних визначних місцях, і, і, і там побули, поспілкувалися, по, пообідали, і мали з того втіху, бо справді мали таку досить файну екскурсію Закарпаття. Ну, а Закарпаття файне. Всі знають. Це ж очевидно. Тому нехай це стане для нас запрошенням, щоб ми не втомлювалися любити, як вчора ми говорили, правда, щоб ми не втомлювалися противитися злу, щоб ми не втомлювалися благословляти. І нехай таких благословінь буде, може, і менших, але чим далі, тим більше. Дякуємо цим дітям за файне підтвердження, за файне свідчення, за те, що варто є постійно жити не лише для себе, але шукати, як би ще полюбити когось іншого. Ну, це файне натхнення. І також уже отець, із, який служить капеланом із сходу, самого з передової, вирішили там з деякими військовими, між іншим, між, так, так само не лише для себе послужити, але для, там вони знайшли один або, або, здається, навіть декілька будинків дитячих, сиротинців, які, які також мають свої виклики і проблеми там біля передової, і їм послужити. І уявляєте, отець капелан і разом з братами чи співбратами по службі вирішили їм послужити, але ще їм бракує деяких ресурсів для того, аби там щось призбирати для них, там, чи одяг якийсь, чи там конкретні речі, не пам'ятаю зі списку, то також нас запрошують, що можемо взяти участь. Тому хто з вас, хто з вас хоче прикластися до, до такої збірки, то посилання на картки будуть внизу під відео. Це так файно також. Вони мало того, що самі служать, самі переживають різні випробовування, але також і вони хочуть послужити іншим. Ну, бачите, то це, власне, такий заклик, запрошення до любові, запрошення до благословінь. Для того, аби, якщо я досвідчив якесь благословіння, воно не лишалося лише у мене. Але я шукав також, як когось іншого полюбити. Ну, файно. Дякуємо за файні приклади, за файні ідеї. Все, завершуйте це відео, виключайте і біжіть також когось полюбіть, і біжіть також зробіть щось хороше. І нехай цей світ, навіть через щось маленьке і хороше, стане сьогодні, вже зараз, бодай трошки кращим, і більш благословенним, і більш світлим. Майтеся файно, мир вам!